Засновники бібліотеки. 50 історій. Аркадій Васильович Верзілов у своєму виданні списки діячів Чернігівщини 1927 року про героя нашої сьогоднішньої передачі написав, що це був земець, думець, директор міського банку і один із ранніх активних народників. Мова піде про Андрія Петровича Ласкоронського. Андрій Петрович народився орієнтовно у 1854 році у родині священника Петра Ласкоронського. Відомо, що батько до 1861 року мав парафію у селі Кувчина Чернігівського повіту сходом був переведений Ніжинської Богоявленської церкви мати хлопчика належала до роду Могилянських, була рідною і сестрою Михайла Яковлевича Могилянського, вже відомого нашим слухачам одного із засновників Чернігівської громадської бібліотеки. Вдалося з'ясувати, що Андрій Петрович Ласкоронський навчався у Чернігівській чоловічій гімназії, але курсу її не закінчив, і питання подальшої його освіти поки залишається таємницею. Юні роки, герої нашої передачі, були тісно пов'язані з народницьким рухом, який набув на той час великого розмаху. Дослідники зазначають, що у 1874 році ходіння в народ охопило 51 губернію губерню імперії і орієнтовно від 4 до 8 тисяч людей, переважно молоді. Масовий характер цей рух мав і на українських землях. Так, у 1874 році у Чернігові виник революційний гурток Божко Важинського, і Андрій Петрович Ласкаронський обійшов до складу цього гуртка. Він був редактором журналу, який видавали гуртківці, і автором багатьох статей. Деякі джерела зазначають, що гуртківці за активне участь ласкаронського розробили прокламацію та. Так зване звернення до старости села Красна Чернігівського повіту, нібито від імені царя, де наказувалося списати селян і козаків села половини недоїмки за подушну і викупну податі. Рух Кадінів народ зазнав поразки, Чернігівський гурток припинив своє існування, А Ласкоронський був заарештований і притягнутий до дізнання. Протест. Права по ньому була вирішена в адміністративному порядку. Андрій Петрович був притягнутий до дізнання і по справі 193, але в цьому випадку справа по ньому була припинена. Цікавий факт про Ласкарунського подає у своїх спогадах Михайло Могилянський. Він зазначив, що кузен був дуже схожий на Миколу Кобальчича, через що його декілька разів заарештовували, але згодом відпускали. Наступні роки ми зустрічаємо ім'я Ласкаронського вже як громадського діяча. А газета Рада від 1913 року відзначила, що загальний стаж роботи Андрія Петровича на користь міста становив 29 років. З 1887 по 1896 рік Ласкаронський був членом міської думи і міської управи. З 1901 по 1916 рік з перервою п'ять років був власним чернігівського повітового земства. Серед матеріалів засідань останнього бачимо участь Ласкаронського в обговоренні питань покращення матеріального і правового стану вчителів, ремонту земських будівель, доріг тощо. Єренім Ясинський згадує Ласкаронського як одного з Чернігівських статистиків, що працювали разом з Червинським та Вар. Заром, крім того, він був членом педагогічної опікунської ради жіночої гімназії, членом товариства взаємного страхування та інших установ. У 1900 році у Харкові представляв Чернігів на з'їзді представників міських банків імперії. Долучився Андрій Петрович і до видання книги тридцятиліття діяльності Чернігівського градського общественного управління з очерками історії города Чернігова. Ця книга побачила світ у 1901 році, і для неї він написав один із розділів. Андрій Ласкаронський увійшов в історію нашого міста і як останній директор. Чернігівського громадського банку банк припинив своє існування відповідно до наказу завідувача Чернігівського повітового відділу фінансів від березня 1919 року. Відзначив, що більшість директорів цієї фінансової установи та їхні товаріші належали до когорти засновників Чернігівської громадської бібліотеки. Нагадаємо, що це був Олександр Тишчинський, Микола Константинович, Олександр Карпинський, Володимир Гутман, ну і, звісно ж, Андрій Ласкоронський. Займався Андрій Петрович і благодійництвом. Кілька прикладів. Так, у 1915 році він пожертвував 15 карбоваців на придбання посівників для учнів земської школи села Свинь. Зараз це село Вознесенське Чернігівського району. Робив внески на зведення пам'ятника Котляревському у Полтаві, пам'ятника Шевченку у Києві. Події лютого березня 1917 року Андрій Петрович зустрів з радістю, але, будучи вже безнадійно хворим, не міг більше займатися улюбленою справою. Проте не припинив писати статті. Брати участь в обговоренні важливих питань та прагнути працювати у комісіях та комітетах, аби бути корисним суспільством. Андрій Петрович Ласкаронський помер 14 березня 1917 року. Місцева газета написала цитую мовою оригіналу. Заря свободи народа встретилась закатом життя цього чоловіка. На його житті горіла для свободи і порвалась, не переніся великої радості її ось Засновники бібліотеки. 50 історій.